Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як білі отримують вигідну для себе позицію в гамбіті Бодена-Козерицького. Цей гамбіт виникає після ходів Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три. І ось якщо чорні вибирають тут захист Петрова і ходять конем на еф шість, нападаючи на білого пішака, ми не перешкоджаємо їм забрати пішачка, а виводимо слона на це чотири, так би мовити, не губимо темп. Та? Ось, власне, зараз на дошці і виникає гамбіт Бодена-Козерицького після взяття. Тут важливо запропонувати ще і коня з поля це три. Ну і якщо чорні продовжують бити, <clears throat> а переважно вони так і роблять, тому що якщо відступити, білі займають позицію конем в центрі, там, то ось коли чорні б'ють, ми забираємо, власне, пішаком D, та, і у нас виникає ось така позиція, де у білих вже є активними слони і кінь. Та? І ось тепер ми розглянемо типові три помилки чорних, які вони допускають в цій позиції. Перше, що ми розглянемо, це кінь на це шість, друге, що ми розглянемо, це пішак на де шість, і третє, що ми розглянемо, це слон на це п'ять. Це все є помилки, та, і дуже часто їх в цій позиції чорні роблять. Отже, що не так з конем на <clears throat> поле це шість? Та? Ну, звичайно, що тут ми не будемо бити на полі Е п'ять, але ми підемо кінь же п'ять. Наша мета зараз атакувати пішака на еф сім, і тут доводиться грати де п'ять. Після цього, звичайно, що ми забираємо, нас бити не можна через ферзя, та? Ну і доводиться грати ще і а, слон е шість. І ось тут важливо побити саме конем. Чому? Тому що суперник б'є пішаком, і у нього відкривається король. Та? Тепер ми даємо шах, доводиться грати же шість, даємо шах, доводиться бити пішаком і забираємо зараз а, ось тут пішачка. Та? У нас вже, здається, плюс один чи плюс два пішака, нападаємо на тура же вісім і забираємо ось тут. Та слоном перекриватися не зовсім вигідно, тому що ще губиться один пішак, та? Тому треба погоджуватись на розмін, і якщо білі забирають, ми бачимо, що а, чорні забирають у відповідь, і у білих а, тут ну, практично виграний ендшпіль зайвими пішаками. Ми зробимо рокіровку і не будемо мати жодних проблем в позиції. Отже, другий помилковий хід, та це хід де шість. До цього ми розглядали тільки що кінь це шість, а тепер розглянемо хід де шість. Та? Ну, тут у білих та сама ідея, ми ходимо конем на же п'ять, тут відразу можна захиститися слоном, власне кажучи, це найкраще продовження там.
Ось. І тепер ми б'ємо, власне, слоном. Тепер вже нам кінь тут потрібен. Та? Чому? Тому що суперник забирає пішаком, і ось тут ми нападаємо на мат. Ми ходимо ферзь еф три, щоб напасти на мат. Та? Ну і ось тут треба захищатися. Якщо, наприклад, захищатися чорним ось так, то бачимо, що у нас кінь під захистом, але висить пішак на бе сім. Тобто ми нападаємо на нього і, відповідно, нападаємо зараз на туру. Та? В принципі, туру вже не врятувати. Ось, і неможливо зараз побити коня. Тобто позиція більш ніж задовільна для білих. Але давайте уявімо собі, що суперник тут зіграв трішки по-іншому. Він зіграв тут, а, а, власне, ось та ця позиція. Ось тут зіграв не ферзь а, на еф шість, а зіграв слон е сім. Та? Ну, якщо ми будемо зараз давати шах, король тікає. Та? Що робити тут? Ну, тут теж ми бачимо, що висить на бе сім, наприклад. Та? От, і якщо зараз побити а, коня, ми заберемо відповідь, нападаємо на ферзя, треба бити, і ми все рівно забираємо туру. Тобто а, варіант з де шість пішачком теж абсолютно а, невигідний для білих, просто потрібно запам'ятати певну послідовність е, ходів білими. Ну і на кінець розглянемо третій варіант, хибний варіант – це слон на це п'ять. Та, ось розвивають слона, не бачать ніякої загрози для себе чорні. Тут знову ж таки кінь жі п'ять, нападаємо на еф сім і зазвичай тут рокірується, що, мабуть, є одним із найкращих рішень. Але в подальшому у нас же є хід ферзь аш п'ять. Та? Тепер ми тричі нападаємо на цього пішака. Ну і висить мат з поля аш сім. Доводиться вимушено грати ось так. Ну і, звичайно, тут нескладно вже догадатися, що ми забираємо конем, нападаємо на ферзя, треба рятувати фігуру. Зазвичай тут е, ходять ферзь еф шість. Ну, треба жертвувати туру, але це вже програно. Та? Після ферзя на еф шість, звичайно, що тут починається просто е, знищення позиції чорного короля. Шах, е, доводиться бити та пропонувати розмін, а та тут не поб'єш, тому що тут шах, та, доводиться відходити. Та? Ось, ну і тепер вже, мабуть, а, бачимо, що партія програна знов шах, а, подвійний до чого ж. Та? От, закриваємося. Ну і що тут просто мат висить, та, в один хід. Отже, ми бачимо, що а, в цьому гамбіті а, Бодена-Козирицького, якщо а, ми знаємо, що робити після помилок а, чорних, ми завжди отримаємо а, кращу позицію, граючи білими. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підпишись на канал, постав вподобайку, і ти завжди будеш знати більше про шахи.